Всенародно, і не будемо жаліти, і вони не будуть для нас воріженьками, вони злі, підступні вороги, яких ми просто змушені перемогти. Сьогодні нас оточив Беркут. Це робиться з одним, вони не хочуть з нами битися, бо вони вже побачили, що ми вміємо битися. Ми це довели під, під українським домом. Першотравенськ героїчний це також довів, що часом цеглина доводить більше, ніж просто слово. Вот, вони оточили, щоб ми не занесли сюди намети, не більше, не менше, щоб наметове містечко не стало. І що ж, можливо, нас немає ще сто тисяч. І ми не можемо щось робити. Але коли нас буде сто тисяч, нам не потрібні парламентські вибори. Нам не потрібні будуть перевибори, нам потрібне буде повстання, революція і повалення цього режиму. От вона, українська правда, друзі, я вдячний всім, хто сюди прийшов. Я вдячний тим, хто бореться силою, показуючи, що є на моєму півдні ще козаки. Часом я звідти поїхав, розчарувавшись, і почав битися в Києві. Але виявляється, постає покоління, яке не боїться, яке готове мочитися і мочити, насправді по-козацьки. Є ще сила і є ще порох в порохівницях. Дякую, друзі. Боротьба триває, вибори минуть, але революція постане, і буде правда, і воля, і сила в нашій хаті. Слава Україні!